Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі фара головного світла. Фара головного світла, розмір 7 дюймів. Велика лінза, ближнє та дальнє світло працює через шторку, повітряний клапан, дріт H4, поворот габарит. Зараз ми її під'єднаємо. Зараз ми її під'єднаємо, побачимо, як вона працює. Зараз буде ближнє світло. Ближнє світло, чітка світова межа, дуже якісне пятно світове. Реальна потужність по прибору 26 Вт. Зараз дальнє світло. Це працює шторка або електромагніт. Це дальнє світло, чітка світова межа. Реальна потужність 33 Вт. Та як працює поворот та габарит. Це поворот, жовте світло яскраве. Та це цікавий габарит, двокольоровий габарит, анімірований. Синій та білий. Дуже цікава фара з потужними властивостями. Кого цікавить такий варіант, є в достатньої кількості, можна телефонувати, запитувати.